Разом із Станіславом Потаповим ми розглядали інверторні теплові насоси, їх основні характеристики та переваги. Цього разу поговоримо про застосування іншого обладнання FADO у тепловому пункті. Станіслав, вітаю!
Добрий день.
Станіслав, почнемо з головного. Чи достатньо теплового насосу для влаштування системи опалення та гарячого водопостачання?
Виключно теплового насосу недостатньо, бо нас цікавить саме система опалення чи приготування Г В П. І тепловий насос є головним елементом цієї схеми. Але схема набагато складніша, ніж просто використання одного теплового насосу. Е, проєктанти розробляють ці схеми в залежності від завдань е, і характеристик самого об'єкту, складають специфікацію того допоміжного обладнання і роблять вибір відповідно до характеристик і продуктивності.
То які саме можемо назвати базові необхідні елементи?
Ну, всі починають з самих дорогих елементів, це ємності. Це буферна ємність, бойлер нагріву гарячої води, непрямого нагріву. Далі йдуть вже колектори, гідрострілки, насосні групи і регулююча арматура.
Давайте тоді на основі типової схеми підключення розглянемо їх основні характеристики, але більш детальніше.
Так, давайте і почнемо з буферної ємності.
Для чого в системах використовується буферна ємність?
Буферна ємність виконує дві функції. Перша функція – це забезпечення певним обсягом теплоносія для теплового насосу. Справа в тому, що, як ми вже казали, в теплових насосах компресор запускається на суху, тобто без змащування. Змащування починається вже під час роботи компресора. І тому, чим частіше я буду запускати компресор, тим швидше він вийде з ладу. А коли у мене є буферна ємність, яку треба прогрівати певний час, і її запасу теплоти вистачить для будинку на певний час, відповідно, ми збільшуємо проміжки роботи теплового насосу, саме компресора, і проміжки зупинки, тобто ну, стоянки того компресора.
А яка друга функція?
А друга функція пов'язана з тим, що повітряний тепловий насос повинен мати режим відтаювання. І під час того режиму йому потрібно взяти десь тепло, і це тепло використати для того, щоб відтопити ту снігову шубу на зовнішньому блоці. І це тепло береться з певного об'єму води. І цей об'єм, запас е, теплої води треба мати. Вона трохи розхолоне, але питання в тому, щоб забезпечити роботу теплового насосу.
ФАДО – відома компанія, яка постачає на ринок арматуру та трубопроводи. А є у них моделі буферних ємностей.
Так, ФАДО пропонує дві моделі буферної ємності на сто і двісті літрів. І ці буферні ємності, вони мають певні переваги з таким самим обладнанням на ринку України. По-перше, саме головне – це нержавіюча сталь. Е, і всі скажуть, нержавіюча сталь – це дорого. А я відповім, це нова розробка технології нержавіючої сталі, так звана дуплекс, е, нержавіюча сталь. Е, ціна нержавіючої сталі базується на вмісті нікеля у сплаві. А зробили розробки з додаванням хрому і зменшенням вмісту нікеля. І отримали е, сталь дюплекс. Ця сталь, вона вийшла дешевше, бо хром коштує дешевше, ніж нікель. Це по-перше. Ви, е, а по-друге, е, міцність збільшилась і збільшилась корозостійкість.
Станіслав, як вона під'єднується, ця буферна ємність?
Для приєднання є е, певна кількість патрубків. По-перше, є патрубок е, зливу, тобто для того, щоб можна було обслужити. По-друге, є патрубок зверху для випуску повітря. Чотири головних патрубка, два для теплового насосу, який подає теплоносій, і два для системи, яка забирає тепловий носій. Також є вмонтований електротен, анод і два патрубки для під'єднання давачів температури.
А чи можна не використовувати з тепловим насосом буферну ємність?
Так, є такі схемні рішення. Ці рішення використовує проєктант за замовленням клієнта. Але для того, щоб порівняти схему з буферною ємністю і без неї, можна порівняти пересування по місту в власній автівці і в громадському транспорту. Тобто є певні переваги в тому і в тому, але ж комфорт в громадському транспорті, ну, завжди буде менше. Ну, так само і з цими схемами. Є плюси, є мінуси, можна порівняти і можна таке використати. Але краще бути з буфером.
Користувачі часто задають питання, наскільки громіздка буферна ємність у тепловому пункті?
Буферна ємність від ФАДО – це компактне обладнання сто і двісті літрів. Це діаметр приблизно п'ятсот міліметрів і завишки трохи вище тисяча міліметрів.
Це дуже компактно.
Так, можна встановити досить зручно і не треба певного фундаменту, бо і вага на підлогу буде незначна.
З буферними ємностями розібралися. Далі у нас в схемі баки гарячого водопостачання. Чим вони відрізняються від буферної ємності?
Головна відмінність баку приготування гарячої води від буфера в тому, що там є теплообмінник. Цей теплообмінник необхідний для того, щоб розділити теплоносій, який є технічною водою, брудною, і санітарною водою, тою, що ми використовуємо вже як гаряча вода. І баки для Г В П, вони більшої ємності двісті і триста літрів, те, що пропонує ФАДО.
Але минулий ти казав там до ста чи двохсот, а тут уже двісті-триста. Навіщо так багато?
Справа в тому, що гарячу воду можна приготувати з запасом на добу. І робити це вночі, коли електрика коштує дешевше. І саме цей сценарій можна прописати в е, контролері теплового насосу і таким чином отримати додаткову економію.
А як обрати бак гарячого водопостачання?
Тут треба дивитися на площу теплообмінної поверхні самого теплообмінника, що всередині. На один кіловат потужності теплової, теплового насосу треба мати нуль цілих дві десятих квадрата теплообмінної поверхні. Тобто, чим потужніший насос, тим більше повинен бути теплообмінник.
Ну, у мене перше питання, яке виникло, чому ви підбираєте бак гарячого водопостачання до теплового насосу по потужності, а не по точкам водорозбору?
Справа в тому, що кількість точок водорозбору впливає на загальний об'єм баку, а площа теплообмінної поверхні впливає на роботу теплового насосу. Якщо площа буде досить мала, тепловий насос виробляє багато теплової енергії, і цей теплообмінник не зможе її віддати отой санітарної воді. Відповідно, буде аварійний режим. Для того, щоб тепловий насос міг все віддавати гарячій воді в нормальному режимі, треба, щоб теплообмінник мав певну площу теплообміну.
А чи може не бути у влаштованому тепловому пункті баків Г В П?
Так, є такі схемне рішення. Але для того, щоб приготувати гарячу санітарну воду і досить швидко, то треба мати інше обладнання. Це буде проточний нагрівач. Він має інші властивості, він має іншу ціну, менше габарити і, відповідно, він використовується. Але ж ми кажемо про наші умови в Україні і про двотарифну систему. І нам краще використовувати саме баки приготування Г В П, де ми зможемо накопичувати гарячу воду вночі і на всю добу буде її вистачати.
Багато людей, і я в тому числі, боюся розвитку бактерій у баку ГВП. Як з цим боротися?
Досить просто. В самому баці передбачен електричний тен, а контролер теплового насосу має таку функцію, яку треба тільки активувати. І раз на тиждень тепловий насос спочатку сам нагріває ту гарячу воду, а потім додатково вмикає тен і вже догріває до сімдесяти градусів і нищить всю е, оту бактерицидну форму, яка там є.
Все, я заспокоєний. Чому в схемі ви використовуєте декілька джерел тепла? Одного недостатньо?
Справа в тому, якщо ми будемо будувати схему на виключно тепловому насосі, то цей тепловий насос буде достатньо дорогий. І це буде нераціонально, не оптимально. Справа в тому, що тепловий насос обирається так, щоб закрити дев'яносто відсотків опалювального періоду. А коли він не справляється, йому потрібен помічник. Це буде, ну, в самий холодний період року. І тоді вмикається той помічник. І цей помічник, він керується контролером теплового насосу.
Як ці два джерела тепла об'єднати?
Ну, в одній схемі ці джерела теплоти об'єднуються досить просто. Але проблема в тому, що кожне джерело теплоти має свій циркуляційний насос. І тут виникає проблема вже гідравлічного ув'язання двох контурів циркуляції. І для цього використовується гідравлічна стрілка. Здається, що гідравлічна стрілка – це вирішення питань гідравліки. Але питання циркуляції носія в наших системах – це не рух води, да, як теплоносія, а передача енергії. І тому гідравлічна стрілка виконує функцію такого, так самого теплообмінника.
А де там теплообмінник?
Справа в тому, що це особливий тип теплообмінників змішувального характеру. Тобто у нас є теплоносій з одного джерела і є теплоносій з іншого джерела. Цей теплоносій один той самий – це вода. І вон, і вони можуть змішуватися. Тому теплообмінна поверхня не потрібна. Це значно здешевує сам теплообмінник і спрощує його роботу, і підвищується надійність. А головне, відсутність теплообмінної поверхні е, робить відсутність її забруднення. І воно працює класно.
Станіслав, це всі функції гідрострілки?
Ні. Насправді, конструкція гідрострілки передбачає досить цікавий процес.
Коли теплоносій йде по трубі, у нього є певна швидкість. Якщо збільшити площу, по якій йде теплоносій, його швидкість стає менша. А коли стає менша швидкість, досить е, добре буде відділятися бруд, він буде спадати донизу, і досить класно буде відділятися повітря, воно буде підніматися догори. Тобто в гідрострілки відбувається досить ефективне е, відокремлення бруду важкого і відокремлення е, повітря. Зверху там монтується повітроспускник автоматичного принципу дії, а знизу є кран для зливу бруду, який там накопився.
Я бачу в схемі декілька насосних груп. Навіщо їх стільки? Це ж дуже здорожчує проект.
Е, так, але це умови об'єкта. Коли ми маємо декілька груп споживачів, наприклад, радіатори і фанкойли, або тепла підлога, то на кожен споживач треба подавати окремо теплоносій. У них окремий режим роботи.
А які типи насосних груп є у ФАДО і чим вони відрізняються?
ФАДО пропонує декілька типів насосних груп. Справа в тому, що споживачі потребують різного теплоносія. Деякі потрібно пряма подача, то це буде без змішування, насосна група, пряма подавання теплово-, теплоносія до споживачів.
Це найпростіший тип насосної групи?
Так, це найпростіше. А деякі споживачі потребують регулювання, тобто приготування іншого теплоносія. І там буде змішувальний пристрій з якимось регулятором. Пропонується регулятор е, ручний, тобто він статичний, я налаштовую певне значення, і це значення завжди залишається. А є регулятор керований. І цей керований регулятор може мати електричний привод, яким вміє керувати контролер теплового насосу, або е, взяти насосну групу без того приводу і використати інші способи, як е, робити то керування.
Станіслав, а що ще входить до комплектації насосних груп?
Ще додатково і обов'язково в насосній групі повинні бути запорні вентиля, для того, щоб можна було закрити, ну, відокремити насос і замінити чи зробити його обслуговування. І обов'язково потрібні два термометра, щоб дивитися температуру подачі і зворотки.
А сам насос є в комплекті?
Ні, сам насос не пропонується. Саме з того мислення, що насос, він вибирається відповідно до об'єкта. Це може бути багатоповерховий об'єкт, це може бути досить витягнутий об'єкт. Тому тут варіюється подача, тобто скільки подавати носія, і напір, да, тобто яке, який гідравлічний опір треба подолати в даній системі. То вибір насосу, він більш індивідуальний до кожного об'єкта, для, до кожної системи.
Я бачу, що в буферній ємності один вихід подачі теплоносія, а насосних груп у нас декілька. Як їх об'єднати?
Все дуже просто. Є два шляхи. Перший шлях – можна скрутити самостійно якусь громоздку конструкцію, яка буде мати декілька різьбових з'єднань, які, як правило, люблять протікати, або використати колектор. Колектор – це готовий прилад е, заводський, який дозволяє досить легко приєднати насосну групу. Справа в тому, що в насосному колекторі таке хитре розключення, що е, патрубки, вони стоять на певній відстані. Ця відстань називається базою, вона складає сто двадцять п'ять міліметрів. І насосні групи також мають ту базу сто двадцять п'ять міліметрів. Тому достатньо приєднати насосну групу, з'єднати гайками, які вже йдуть в комплекті з ущільнювачами, і все, і з'єднання е, вийшло.
Станіслав, як для мене, колектор та гідрострілка функціонально дуже схожі.
Саме так, але є принципова різниця. Гідравлічна стрілка дозволяє сумувати різні контури в один. А колектор працює навпаки. Він з одного постачання може розголуджувати на декілька контурів.
Скільки насосних груп можна підключити до колектора?
ФАДО пропонує певний ряд е, колекторів різновидів. Саме найменший колектор передбачає приєднання трьох насосних груп, саме великий передбачає приєднання сіми насосних груп. Але можна використовувати не всі виходи, тобто ставити заглушки і використовувати, ну, наприклад, з трьох тільки одну насосну групу поставити, а дві це буде передбачено як на реконструкцію.
Станіслав, я вже зацікавився цією технологією і вже розглядаю для себе рішення. Наприклад, у мене для будинку майбутнього потрібно на опалення десять кіловат, а на ГВП п'ять кіловат. Тобто мені потрібен тепловий насос з потужністю п'ятнадцять кіловат.
Ні. Справа в тому, що робота на обігрів і будинку, і робота на приготування гарячої води – це два різних режими. Тобто тепловий насос не працює одночасно і на один, і на одний. Він працює або туди, або сюди. І для того, щоб це робилося перемикання, використовується триходовий вентиль із сервоприводом. Сервоприводом вміє керувати контролер теплового насосу. І, відповідно, він буде перемикатися або нагрівати воду для системи обігріву, або нагрівати воду для системи Г В П, ну тобто бак Г В П гріти. І причому е, пріоритет, що гріти в першу чергу, виставляється в контролері за замовченням це Г В П.
Я зрозумів, що для опалення теплового насоса вистачить, тобто десять кіловат. А для Г В П мені потрібно всього п'ять кіловат, але ми використовуємо тепловий насос десять кіловат. Це не дуже забагато, як він буде працювати?
Е, саме так, запас є, але цей запас можна зменшити, і він зменшується. Бо у нас інверторний тепловий насос, і він може зменшувати свою потужність. Це по-перше. А по-друге, система Г В П вимагає більш нагрітої води, ніж система обігріву. І за рахунок збільшення температури налаштування роботи теплового насосу вийде автоматичне зменшення його продуктивності. І тоді тепловий насос буде відповідати системі Г В П, скільки вона буде засвоювати, стільки він буде і виробляти.
Все інженерне обладнання, про яке ми сьогодні говорили, можна використовувати не тільки з тепловим насосом, а й в будь-яких схемах опалення, охолодження, приготування Г В П, в схемах із електрокотлом, газовим, твердопаливним тощо.
Так, головне правильно вибрати всі головні елементи, але треба враховувати їх характеристики, призначення і вибрати їх правильно по потужності.
Друзі, якщо у вас будуть запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Експерт завжди на зв'язку.
Так, а ще ви можете звертатися з питаннями щодо вибору та придбання обладнання до менеджерів ФАДО за телефонами, що бачите на екрані.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!